Я сам з Чернігова, строкову службу проходив також у Чернігівському загоні. Пішов я не відразу, коли почалась сама війна, тому що я живу не в самому місті, а трошки за містом. І щоб доїхати до самого міста, потрібно було перетнути міст. А міст підірвали в найперші часи спочатку. Тому чисто фізично не зміг добратися. Вже після відходу росіян з нашої території ну, поїхав відразу в загін, ну і почав служити. А бойові задачі – це, як правило, нам скидують ціль. Це може бути що завгодно, як піхота, так і якесь укриття. Ми піднімаємо, ну, споряджаємо борта, піднімаємо, летимо на точку, знаходимо ціль, відпрацьовуємо, ну, дивимося, щоб не було ніякого хвоста, і повертаємось назад. Я думав, було б круто там танчик якийсь відпрацювати. Ну, круто було б, але зараз такі зашугані, що вони на техніці навіть не заїжджають, стараються просочуватись малими групами. Тому дуже рідко можна побачити якісь серйозні колони, які б можна було розібрати там. Це дуже важливо, скажу так, якщо б не було колективу, в якому можна друг другу і потролити, і десь там підшуткувати, ну, це було б, як то кажуть, дуже тяжко. Тому я дуже радий, що у нас такі колективи, і дуже радий, що у нас підібралися такі хлопці. Ну, дивіться, у всіх людей є страхи, фобії і все інше, але потрібно себе переборювати. Не всі ж, як то кажуть, термінатори там і від Бога воїни. Але потрібно себе якось муштрувати. Коротше, потрібно себе муштрувати і становитись кращим, і, ну, переборювати страхи та й все.